В мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно вийде. Це ж ми бачимо: Оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір і молекул. Ми просто шарик, який летить десь в космосі. І воно все вокруг програмується насправді. Тому я вам дуже раджу програмуватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мечтати про щось хороше, лежать перед сном, представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. Від цього дуже багато залежить. От банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так з мислю, з 100% вірністю, що я успію, я прийду. Я кожен раз, непонятно, яким чудом, він то запізнювався десь то задержувався, то я як то пробігав чи проїжджав швидше. Коротше, хто в Полтаві знає, де знаходиться лісок і київський вокзал, то я це проїжджав розстояння за 7 хвилин на своєму машині і успівав на потяг. От просто, ну, коли ти впевнений в тому, що в тебе вийде внутрішньо, тоді воно вийде. Коли ви не уверены, блин, не вийде, зрозуміло, воно все іде. От вам можуть казати старайся більше, ділай більше. Ну, в принципі, так. Да. Але якщо у вас не буде в реанімації коми просипаюсь, надо мною стоїть врач і мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже: стан дуже критичний, типу, без шансу, готуйтесь. У мене було таке, що ти, типу я ще й встану, і похожу, і поспіваю. Вот так у мене така злость типа, была і уверенность. А я ще не знав, що со мною сталося. Мені ж только голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, в рту трубки, в тело трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тело перерізане. Я ще не знав, що зі мною случилось. Я ж в такому состоянии був під морфином. я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю, ого! Ну я внутрі сохранявся. Я, типу, внутрі сохранявся. Ні, я встану. Ні, все получится. Я уже выжил. я уже глаза открыл, все. Все буде чітко. І, і, і слава Богу. Ну, я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну, реально, все слава Богу. Мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча мав би в могилі лежати, якщо чесно. Ну, Слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молились. І слава слава! Слава мене теж дуже підтримала. Ну, слава.